Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працює інформаційна служба «Інтера». Я Олександр Васильченко. Майно колаборанта Сальдо та російського олігарха пустили з молотка. Фонд держмайна України продав їхні квартири в Одесі за 7 мільйонів гривень. Апартаменти обох були в елітному районі міста біля пляжу Аркадія. За квадратні метри росіянина змагалися двоє претендентів, а за квартиру Сальдо – дев'ятеро. Зрештою, гроші від двох проданих помешкань підуть до фонду ліквідації наслідків збройної агресії Росії. Скільки ще заарештованого майна колаборантів в Україні є, чиї квадратні метри наступні на продаж? Про це поговоримо з Іванною Смачило, заступницею голови Фонду державного майна України. Пане Іванно, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий день.
Пані Іванно, в Україні продали перше конфісковане майно. З молотка пішли, як я вже сказав, квартири колаборанта Сальдо та олігарха Російської Федерації Шелкова. Загальна отримана сума майже 7 мільйонів гривень. Як ви оцінюєте ефективність платформи «Прозоро», а саме продаж у цьому контексті? Як взагалі визначалась початкова ціна конфіскованого майна?
Платформа «Прозоро продажі» дає нам можливість прозоро, доступно і на конкурентних засадах продавати всі активи фонду держмайна, і в тому числі санкційні. З приводу визначення стартової ціни по квартирах, її робили оцінювачі незалежні, сертифіковані відповідно, і саме ці ціни були взяті для продажу.
А які основні виклики виникли під час організації та проведення аукціонів?
Ну, ви знаєте, до нас приходять різні активи: це і квартири, і житло, земельні ділянки, транспортні засоби, багато підприємств, малих, середніх, великих, і кожен цей актив має свою специфіку і своє навантаження. Зазвичай всі активи вони мають ті чи інші обтяження, арешти, тому фонд державного майна юридично вичищає кожен актив для того, щоб майбутній власник не мав з цим проблем. Ми звертаємось до суду з відповідними клопотаннями, знімаємо ці арешти, реєструємо за державою, оцінюємо, інвентаризацію проводимо. Якщо це стосується підприємств, то ми вивчаємо фінансову, економічну складову, структуру підприємства і таким чином готуємо для продажу той чи інший актив для того, щоб власник мав максимальну інформацію про нього, наступний майбутній власник, і це займає в середньому від 2 місяців, і якщо складний актив, то це може тривати півроку.
А на ці активи, які продали, чи швидко знайшлися охочі купити цю нерухомість?
Ви знаєте, для нас це теж був виклик, тому що це перший актив, який продавався через аукціон. Далі нас чекає багато в наступні місяці, наступні тижні таких активів, тому ми теж переживали, чи буде попит. Був, наприклад, на квартиру Сальдо, яку ми виставляли за 1 900 000, було 9 учасників, вони змагалися і купили цю квартиру переможець за 2 мільйона 900 тисяч гривень. Я хочу сказати, що кожен цей покупець, він вкладає свою такий специфічний вклад в перемогу, тому що ці кошти, 100% цих коштів ідуть на відновлення енергетичного комплексу, зруйнованого ворогами, на відновлення житла наших громадян, яке також зруйноване. Тому ці всі кошти, вони потрібні державі зараз максимально.
Пані Іванна, поділіться з нами інформацією, хто наступний, які об'єкти можуть бути виставлені на продаж наступними?
До речі, в нас зараз триває аукціон, і всі ще бажаючі можуть прийняти участь. Це 100% корпоративних прав підприємства «Пентапак», яке знаходиться в Борисполі. Вони є лідерами з виробництва пакування для ковбасних виробів. І 31 травня в нас закінчується аукціон, і ми будемо бачити, наскільки є зацікавленість. Ми знаємо інформацію з ринку, що така зацікавленість є, але фактично ми можемо вже це сказати 31 травня. Крім того, зараз ми підготували до продажу кілька досить цікавих активів. Я хочу сказати, що зазвичай санкційні активи – це робочий прибутковий бізнес. Зокрема, це Демурінський гірничо-збагачувальний комбінат, РОК товариство, Мотордеталь Конотоп, яке виготовляє в тому числі агрегати і складові до великих компаній, які виробляють транспорт. Це також кар'єри, зокрема Каштан, ну і всім відома Ocean Plaza. Це те, що буде виставлено найближчим часом. З приводу житла ми вже фактично підготували і готуємося до аукціону. Це квартири Ворони в Києві, в Миргороді, також квартири Лебедєва в Києві. І готуємо до продажу житловий будинок Табачника в Козині. І ще багато різних цікавих активів, в тому числі транспортних засобів.
Дуже важливо, що гроші, які отримали від реалізації, спрямують до фонду ліквідації наслідків збройної агресії Росії. А яким чином контролюватимуть використання цих коштів?
Ну, з приводу використання коштів фонду ліквідації наслідків збройної агресії, то для цього є, і ці питання регулюються постановою Кабінету міністрів, де чітко врегульовано, на що, кому виділяються такі кошти, а вони виділяються за рішенням Кабінету міністрів.
В цій постанові визначений порядок, яким чином розпорядники коштів звітуються, і це звітування відбувається щомісяця. Крім казначейства, рух коштів і витрачання також в компетенції перевірки Верховної Ради, Кабінету міністрів, Міністерства фінансів, Міністерства інфраструктури і також правоохоронні органи, я думаю, не будуть стояти обіч, в них теж є така функція перевірки.
Скажіть, будь ласка, які обсяги конфіскованого майна зараз зафіксовані у фонді і яка робота зараз відбувається з цим майном?
На сьогоднішній день це 753 об'єкти. Ми фактично щотижня отримуємо нове рішення ВАКС, і з тими активами ми працюємо. Це різні активи, і це і корпоративні права юридичних осіб, і житловий фонд, земельні ділянки, транспорт, є агрегати, різні, рухоме майно специфічне. Але хочу сказати, що більше 30% цього майна воно знаходиться на непідконтрольній території. Зараз ми не можемо з ним працювати, але це тимчасова історія. І ми зараз працюємо з тим, що потенційно ми можемо швидко продати. Це пріоритет. Фонд має в пріоритеті, в тому числі, що стосується санкційного майна, якнайшвидше на конкурентних засадах продати це майно і направити кошти в держбюджет, зокрема в фонд ліквідації наслідків збройної агресії.
От ви кажете, якнайшвидше продати це майно. А скільки, ну, приблизно, скільки часу потрібно, аби от всі ці рухомі та нерухомі об'єкти були реалізовані?
Я вже говорила про те, що коли приходить актив, для того, щоб зареєструвати за державою, вчинити певні дії, вичистити це для нових власників, нам приходиться звертатися до судів з зняттям всіх обтяжень і арештів. Інколи це 1-2 арешта, інколи це 15-20 арештів. Тому зрозуміло, що це є в часі розтягнуто. У нас є також підприємства досить привабливі, досить прибуткові, але по яких була знищена попередніми власниками вся фінансова документація. Тому ми вчиняємо всі дії для того, щоб її відновити. Зрозуміло, що для цього потрібно подекуди 2, 3, 4 місяці. Ось, наприклад, по підприємству «Аерок» ми вчинили всі ці процеси, процедури, і фактично зараз ми готові чистий, відновлений такий актив випустити на приватизацію і зрозумілим, для чого ми це все робимо? Для того, щоб покупець потенційний розумів, що він купує, і не мав внаслідок того, що він стане власником цього майна, ніяких інших питань і проблем з обтяженнями, арештами або з якоюсь інформацією, якої йому може не вистачати для продовження діяльності.
Пані Івано, а потенційно від продажу цього конфіскованого майна скільки, можливо, вдасться вилучити коштів?
Ми не можемо передбачити це остаточно, тому що ми не знаємо, які рішення ВАКС і по яких справах буде задоволено позов, чи задоволено частково, чи не задоволено, тому що є різні рішення судів. Суд перед тим, як виносити таке рішення і стягувати в дохід держави те чи інше майно, він же досліджує причетність власників до підтримання збройної агресії, до фінансування збройної агресії. Тому передбачити важко. Те, що ми зараз на сьогоднішній день маємо, ми орієнтуємося орієнтовно на 3-4 мільярди гривень.
Дякую вам дуже, пані Іванно, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Дякую. Навзаєм.
Я нагадаю, це була Іванна Смачило, заступниця голови Фонду державного майна України.